Так. Кріплення металеве, не пластикове, вага його, вага кріплення, кріплення нове, не використовувалось, 68,75 грама. Коротше, майже 60, 69 грам. Взагалі без царапин, абсолютно нове, не використовувалось, немає подряпин тут. От, металевий оригінал від виробника. Далі акумулятор від нього рідний. Тут акумулятор з зарядкою Type-C 82 грами з половиною. Тут от є роз'єм Type-C. Ось тут характеристики акумулятора написані. Так, ось так він виглядає. Сам так от на тепловізор. 640 матриця. Наочник, його потрібно тут силіконовим клеєм краще приклеїти. Вага без акумулятора 267 грам. З акумулятором 349 грам. Ось так. Така вага. Наочник його рідний 9 грам важить. Ось така вага. А по розмірах він найменший в світі серед всіх моделей на 640 матриці. Його розміри: товщина отут корпусу, не рахуючи кнопок, 43,9, 43,8. Без кріплення ось так 66, а довжина також найменша в світі серед всіх тепловізорів 640 матриці 135,4. Це його довжина 135,4. З акумулятором отут буде без кріплення буде 87 приблизно, з кріпленням хай буде 90. Отакі розміри цього тепловізора. Звичайно, в дорожчих приладах якість картинки краща, функцій більше, тут функцій менше. Там є автоматичне відслідковування саме гарячих точок і так далі, але цей по ціні дешевший інших, по-перше. По-друге, він розміром менший за інші всі. І третє, по вазі він легший за всі інші існуючі в світі. І, до речі, кріплення до нього також легше за всі інші кріплення до других тепловізорів на шолом. От, немає кабелів, виносних окулярів, зразу на шолом можна чіпляти. В цьому його перевага.
Ось. А з недоліків функцій менше. От, в інших, наприклад, там 300 функцій, а тут декілька функцій основних. Налаштування картинки менше, палітри тут тільки дві, тут гарячий чорний або білий чорний. Тут немає Red Hot там і ще інших палітрів. Ну, багатьох функцій немає. Але він для того, щоб на шолом кріпити взагалі-то.